Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді новинка від компанії Hator. Це бездротова гарнітура Phoenix два Wireless. Це флагманська модель в лінійці гарнітур Hator, яка здатна зацікавити як геймерів, так і тих, хто цінує якісний звук в повсякденному використанні. Вона поєднує в собі ключові технології, такі як динаміки з сертифікацією Hi-Res, гібридне шумозаглушення та низьку затримку звуку, що робить її дійсно універсальним рішенням. Додаткові функції, наприклад, просторове аудіо з відслідковуванням положення голови, підкреслюють її орієнтацію на сучасні вимоги до аудіотехніки. В цьому огляді ми розглянемо, наскільки Hator Phoenix два відповідають очікуванням, та я поділюсь своїми враженнями від якості звучання. Але перш ніж продовжити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на ютуб каналі Vector U A. Поїхали! Як завжди, почнемо з розпаковки. Приходить гарнітура в картонній коробці в традиційному для Hator яскраво-жовтому забарвленні. На фронтальній частині бачимо зображення навушників та ключові характеристики. Відкриваючи її, нас одразу зустрічає конверт з документацією. Тут є вітальна листівка, листівка з посиланням на застосунок, фірмовий комплект наклейок від Hator, що дуже приємно, а також коротка інструкція. Далі бачимо твердий кейс, в якому і знаходяться навушники та всі необхідні кабелі. Це в нас кабель з ю ес бі Type A на ю ес бі Type-C довжиною один метр, кабель з ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-C довжиною один і три метра. Далі йде донгл для підключення на частоті два і чотири гігагерца. Сам донгл дуже компактний і має роз'єм ю ес бі Type-C, але до нього ще йде адаптер на ю ес бі Type A. І також йде з'ємний мікрофон на гнучкій ніжці, на якому одразу встановлений поролоновий вітрозахист, він же поп-фільтр. Також бачимо самі навушники, які складаються і без проблем поміщаються в доволі компактний жорсткий кейс, в якому зручно буде транспортувати навушники. Він надійно захистить гарнітуру від зовнішнього впливу та має відсік карман для всіх аксесуарів. Логотип компанії Hator присутній як на тканинній петлі, так і у вигляді тиснення на самому чохлі. Hator Phoenix два – це повнорозмірні навушники, які мають приємний лаконічний дизайн, без якихось кричущих елементів. Єдине, що видає геймерське спрямовування, це R G B підсвічування по периметру та логотипи. Проте за бажанням його просто взагалі можна вимкнути. У мене на огляді навушники чорного кольору, проте ще є версія і білого кольору. Виконані навушники переважно з пластику, лише дужка оголів'я металева та деякі елементи механізму обертання. Конструкція зручна, чаші мають повноцінний поворотний механізм, що дозволяє комфортно носити гарнітуру на шиї.
При цьому навушники ще й вміють складатися для зручності транспортування. Корпус чаш має приємне на дотик покриття, щось типу soft touch, яке при цьому практично не залишає на собі відбитки пальців, що мені дуже подобається. Амбушури виконані з якісної штучної шкіри, вони наповнені піною з ефектом пам'яті. Амбушури дуже м'які та забезпечують чудове прилягання до вух, що в свою чергу дає гарну пасивну шумоізоляцію. Проте недолік використання такого матеріалу також є. Під час тривалих ігрових сесій або прослуховування музики вуха починають пітніти. Але це особливість всіх навушників, які мають амбушури зі штучної шкіри. На оголів'ї також присутня м'яка вставка з такої ж самої екошкіри, яка всередині також наповнена піною з ефектом пам'яті. Важить гарнітура двісті шістдесят п'ять грамів, тому голова від них не втомлюється навіть під час тривалого використання. В мене на голові навушники сидять добре, хоча посадка досить щільна. До цього довелось трохи звикати, адже металеве оголів'я пружне та гарно притискає чаші до голови. А завдяки можливості регулювати розмір оголів'я вони підійдуть для будь-якої форми голови. До речі, як і в перших Феніксах, в Hator Phoenix два на чашах є декоративні знімні кришки на магнітах для кастомізації навушників. Проте в комплекті немає додаткових кришок інших кольорів, як це було в першому поколінні. Можливо, вони будуть продаватись окремо. Елементи керування знаходяться на чашах. На правій чаші розташована кнопка живлення. Вона ж відповідає за плей-паузу, приймання скидання дзвінків та ввімкнення-вимкнення R G B підсвічування. Наступна кнопка Mode відповідає за перемикання режимів підключення через Bluetooth або через донгл два і чотири гігагерца. А подвійне натискання цієї кнопки перемикає профілі налаштування еквалайзера – музичний або ігровий. Також вище розташована кнопка керування A N C з трьома режимами роботи – вимкнено, ввімкнено та режим прозорості. На лівій чаші розташоване коліщатко регулювання гучності, а вище знаходиться кнопка ввімкнення-вимкнення мікрофона. Також тут розташований світлодіодний індикатор роботи, роз'єм U S B Type-C для дротового підключення навушників, а також для заряджання вбудованого акумулятора. Та під резиновою заглушкою роз'єм три з половиною міліметри для підключення знімного мікрофона. Але окрім знімного мікрофона, гарнітура також оснащена вбудованим мікрофоном, що дозволяє приймати дзвінки навіть без підключення знімного мікрофона. Що мені найбільше сподобалось, так це те, що всі зміни налаштувань навушників супроводжуються відповідним голосовим повідомленням на одній з п'яти мов на вибір користувача, включно з українською. Це дуже приємно.
Підсвічування. Без підсвічування. Ігровий профіль. Режим донглу. Пошук пристрою. Музичний профіль. Шумозаглушення активовано. Прозорий режим. Шумозаглушення вимкнено. Вас не чують.
Вас почують. До зустрічі.
Навушники Hator Phoenix два оснащені сорокаміліметровими динаміками з неодимовим магнітом з сертифікацією Hi-Res Audio. Вони передають чистий та деталізований звук, дозволяючи повністю зануритись в ігровий процес або насолоджуватись улюбленою музикою. Частотний діапазон від десяти герц до сорока чотирьох кілогерц, що надзвичайно круто. Ізольований простір для динаміка під назвою Driver Cavity зменшує кількість спотворень звуку та вібрацій, що гарантує більш чисте та точне звучання. А двадцятичотирьохбітний ЦАП з сертифікацією Hi-Res та частотою дев'яносто шість кілогерц у поєднанні з тридцятидвохбітним процесором обробки звуку забезпечує аудіо найвищої якості. Завдяки точному відтворенню навіть найменших нюансів і ефективній обробці сигналу ви отримаєте глибоке занурення в музику, ігри чи кіно, насолоджуючись кришталево чистим і детальним звучанням. Мені звучання навушників насправді дуже сподобалось. Звук дійсно якісний, з хорошими басами та чистими високими частотами. Але повністю розкрити потенціал навушників допоможе програмне забезпечення Hator Sync Hub. В ньому, по-перше, можна керувати налаштуваннями, наприклад, вмикати-вимикати режим шумозаглушення або режим прозорості. Можна вмикати-вимикати R G B підсвічування. На рахунок R G B підсвічування ніяких налаштувань яскравості чи зміни ефектів не передбачено. Гарнітура дозволяє лише вмикати та вимикати R G B. Далі можна вмикати-вимикати мікрофон. А по-друге, можна налаштувати еквалайзер прямо в застосунку. Є вісім заготовлених пресетів, а також можна створювати власні налаштування в режимі Custom. Тут бачимо детальний десятисмуговий еквалайзер, який я налаштував ось таким чином на свій смак. Зазвичай я слухаю рок або метал, і на мій погляд, завдяки такому налаштуванню еквалайзера ці жанри музики в цих навушниках відтворюються просто неперевершено. І завдяки цим навушникам я міг почути деталі або, наприклад, окремі інструменти, які я до цього не чув в інших навушниках в цьому і навіть в вищому ціновому сегменті, що дійсно вражає. Також хочу відзначити, що максимальної гучності цілком достатньо, навіть її з запасом. Я зазвичай слухав музику не вище вісімдесяти відсотків гучності, проте навіть на максимальній гучності динаміки не хриплять і звук не перетворюється в кашу. Але на максимальній гучності слухати вже некомфортно, бо дуже гучно. Окремо в застосунку вмикається просторове аудіо з відстеженням положення голови. При включенні цього режиму створюється таке враження, що ваш пристрій – це і є джерело звуку. Тобто, тримаючи смартфон перед собою та повертаючи голову, наприклад, вправо, звук буде голосніше відтворюватись в лівому навушнику. І навпаки, повертаючи голову вліво, звук буде голосніше в правому навушнику. Працює все це дійсно прикольно і спробувати однозначно варто. Шумозаглушення також працює дуже добре. Більшість гучних шумів відсікається, і це дуже допомагає. Якщо, наприклад, працюєш і хочеш зосередитись, а поруч десь сусіди роблять ремонт чи просто шум автомобілів за вікном, то цього практично не буде чути. А ось режим прозорості навпаки дозволяє чути все, що відбувається навколо вас. Ви начебто і сидите в навушниках, але при цьому все прекрасно чуєте. Ще й музику можна слухати.
Як ви вже зрозуміли, ці навушники мають три варіанти підключення: бездротове через донгл два і чотири гігагерца, бездротове через Bluetooth версії п'ять крапка чотири та дротове підключення через ю ес бі Type-C. В режимі два і чотири гігагерца через донгл затримка мінімальна, близько двадцяти мілісекунд за даними виробника, що надзвичайно важливо для змагальних ігор, наприклад, шутерів. В режимі Bluetooth затримка трохи більша, приблизно сорок мілісекунд. При цьому, якщо ви підключаєте навушники до пристроїв від компанії Apple, то вони будуть працювати лише з кодеком ей ей сі. А ось якщо до Android смартфонів підключати, то краще за все вибирати кодек ел ді ей сі, який підтримують ці навушники, щоб забезпечити найвищу якість звуку. При дротовому ж підключенні затримок взагалі ніяких немає. І на мій погляд добре, що таку можливість нам також залишили. Тепер давайте протестуємо мікрофони в гарнітурі Hator Phoenix два.
Ось приклад запису на вбудовані мікрофони. один, два, три, один, два, три. Ось таким чином записують звук вбудовані мікрофони в гарнітурі Hator Phoenix два. Гарнітура підключена до смартфону через Bluetooth.
А ось так звучить знімний мікрофон при підключенні через донгл два і чотири гігагерца до ноутбука. Раз, два, три, раз, два, три. А ось таким чином звучить знімний мікрофон при підключенні через ю ес бі Type-C за допомогою кабеля до ноутбука. Раз, два, три, раз, два, три. На мій погляд, тут різниця очевидна. І мені подобається таке рішення. За потреби можна під'єднати зовнішній мікрофон для кращої якості запису звуку. Але і без підключення зовнішнього мікрофона навушники можна використовувати. Наприклад, для того, щоб відповісти на дзвінок десь в дорозі. Що стосується автономності, то тут також все дуже добре. Навушники мають гарний вбудований акумулятор ємністю вісімсот п'ятдесят міліампер годин. Залежно від режиму роботи, акумулятор забезпечує до сорока п'яти годин автономної роботи. Загалом гарнітура Hator Phoenix два Wireless стане хорошим вибором для тих, хто шукає універсальні навушники як для ігор, так і для музики, з підтримкою сучасних функцій та технологій. На мій погляд, звучать вони набагато краще, ніж очікуєш за таку ціну. А коштують дані навушники на момент зйомки цього відео п'ять тисяч гривень. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам така новинка від компанії Hator. Мені буде дуже цікаво дізнатись вашу думку. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!